Вперше в селі Кам'яниця, що на Ужгородщині, відбувся благодійний забіг «Antalovetska Trail». За словами представників селищної ради, збирають гроші на лікування Олега Ригана із села Оноківці. У хлопчика діагностували м'язову дистрофію Дюшена. До заходу долучилися й обласні обранці, а саме односельчанин Михайло Лаба.
Долучився з метою благодійного збору коштів на лікування нашого маленького жителя нашої громади. В принципі, для того, щоб ми могли показувати власним прикладом і популяризувати здоровий спортивний спосіб життя. Ми плануємо розвивати спорт у нашій громаді. У нас дійсно є академія спорту. Дітки займаються різними видами спорту, в тому числі і забігами, спортивним орієнтуванням. А також найближчим часом ми би хотіли провести великий велозаїзд в нашій громаді.
До суботнього забігу долучилася і ужгородка Іванна Шолтес разом із своєю донечкою.
Бігаю трейли давно, і така чудова подія в рідному місті не могла пропустити. Тим більше тут всі друзі, всі рідні і близькі. І навіть маленьку свою донечку теж це для неї перший трейл, тому у нас таке сімейне сьогодні дійство.
Зустріли на марафоні бігу й представників преси, а саме Дмитра Будинського.
Тому що я штатний журналіст радіо Єден, і мене сюди відправили в відрядження пробіжати дистанцію і зробити репортаж.
Долучилися не тільки до організаційної частини, а й до власне забігу та збору коштів. Виконувач обов'язків сільського голови Євген Лейба та представники сільської ради.
Нам дуже приємно, що ми вирішили організувати цей забіг на території Оноківської сільської ради. Плюс ми вирішили поєднати, так як у нас громада є туристичного спрямування згідно стратегічного плану розвитку громади, то ми вирішили трошечки зарекламувати наші локації. Перше – це пляж, футболь, футбольне поле Кам'яницьке. Друга локація – це буде Невицький замок, там другий старт буде, як це є об'єкт культурної спадщини чотирнадцятого століття. Мало того, що ми хочемо популяризовувати такі об'єкти подібні, а ми хочемо поєднувати розвиток спорту, розвиток культури, приєднувати, доєднувати молодь, так як це дуже зараз важливо в наш час, так як війна, і людям десь треба трошки розвіюватися від, на жаль, такої ситуації, яка склалась в нашій державі.
Забіг провели на дистанціях п'ять кілометрів, десять кілометрів, двадцять кілометрів та тридцять кілометрів. Також дитячі п'ятсот метрів, сімсот метрів та один кілометр. Зареєструвалося понад сто п'ятдесят учасників. Про збірну суму допомоги маленькому односельчанину організатори повідомлять пізніше.